Батальйон Чернігів приїхав додому на ротацію зі станиці Луганської. В порівнянні з минулим цей заїзд для хлопців був гарячий. Лише 5 ночей за місяць їх не обстрілювали. Крайній блокпост чернігівців знаходиться менше кілометра від сепаратистського. Раз хлопцям довелося вступити у ближній автоматний бій.
6 мая было, когда они подошли на расстояние 150 метров, 120 где-то. Мы их заметили, начался ближний бой. Ну и по информации мы победили. Там 200-е, 300-е с их стороны были. У нас, слава богу, без потерь. Есть, конечно, 300-е. Ну, я думаю, хлопцы.
Это после этого боя, да?
Нет, это за время ротации.
За время
Как сказали мирные граждане города Луганска, если до 20 числа не будет взята станица, ну уже 20 число прошло, то просто зарплата ополченцам и наемникам платиться не будет.
Місцеве населення з Луганська часто приходить на блокпости чернігівців. У самому Луганську нема води, а інколи по кілька днів там сидять без світла, кажуть бійці батальйону. Вони також підгодовують місцевих. Від них мають інформацію про життя обласного центру.
Когда местное население заходило с Луганска, то неоднократно говорили, что там находятся осетины, чеченцы и очень много русских, очень много, которые не скрывают о своем местонахождении с шевронами, с нашивками российские войска.
Частина бійців батальйону продовжують нести службу у станиці Луганській. Дехто навіть лишився на другу поспіль ротацію.